Шановні учні та їхні батьки, я вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик, тобто зі мною. На сьогоднішньому уроці нас чекає нова і дуже цікава тема – лінійне рівняння з однією змінною. На минулих двох заняттях ми з вами згадали абсолютно все, що нам необхідно для вивчення цієї теми, тож за необхідності повертайтесь і трішечки підгляньте та згадайте. І будьте обов'язково уважними, тому що рівняння – це універсальний інструмент, яким ви будете користуватися аж до одинадцятого класу і навіть після закінчення школи. При розв'язуванні різноманітних задач, рівнянь, нерівностей, багато із найскладніших задач буде зводитись в кінці кінців до розв'язування простесенького лінійного рівняння. Тож беріть ручку, зошити, будьте уважними, буде цікаво і дуже корисно. Бажаю вам легкого уроку і гарних оцінок. А тепер дізнаємося, що таке рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме число. Ось як можна записати формулою рівняння саме, де а та б деякі числа, а х невідоме число, або ми знаємо її як змінна. А що ж таке корінь рівняння? Коренем рівняння називається число, яке при підстановці у рівняння замість змінної перетворює рівняння на правильну рівність. Що ж значить розв'язати рівняння? Це означає знайти всі його корені або розв'язки, або ж довести, що їх не існує. А тепер давайте поглянемо і запам'ятаємо, як будуть виглядати розв'язки простенького лінійного рівняння виду а х дорівнює b в залежності від коефіцієнтів а та b. Перший випадок – це якщо коефіцієнт а відмінний від нуля, тобто він не дорівнює нулю, це якесь число. Тоді х – це буде єдиний корінь рівняння цього, і він знаходиться за формулою. Тобто у нас невідомий множник, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Випадок другий – це якщо коефіцієнти а та b дорівнюють нулю. В цьому випадку ми бачимо, що х, тобто корінь рівняння, може бути абсолютно будь-яке число, тому що яке б ми число не помножили на нуль, все одно буде нуль. І третій випадок – це якщо а дорівнює нулю, а коефіцієнт b відмінний від нуля, тобто це якесь число. В такому випадку рівняння коренів немає, тому що не існує такого числа, яке б отрималось в результаті множення на нуль будь-якого числа, тому що якщо ми щось помножимо на нуль, буде все одно нуль. Тобто в цьому випадку, в третьому, лінійне рівняння коренів немає.
На цьому сьогодні з нас теорії буде достатньо. Пропоную перейти до розв'язування вправ. В першому завданні очевидно, що нас просять знайти корені рівняння, або іншими словами, розв'язати рівняння. Рівняння А. Ми бачимо, що х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і запишемо. Х дорівнює вісім вісімнадцятих поділити на шість двадцять перших. А тепер згадуємо, як ми ділимо дроби. Х дорівнює. Перший дріб записуємо без змін. вісім вісімнадцятих. Ділення замінюємо множенням і перевертаємо другий дріб. двадцять одна шоста. Х дорівнює. Пропоную скоротити. Будемо скорочувати хрест навхрест. Спочатку вісімнадцять і двадцять один. Скорочуємо на скільки? На три. вісімнадцять поділити на три буде шість. двадцять один поділити на три буде сім. Далі вісім і шість скоротимо. Ну, їх можна скоротити на два. вісім поділити на два буде чотири, шість поділити на два буде три. Записуємо, що у нас залишилось. чотири шостих помножити на сім третіх. Можна ще скоротити чотири шостих скоротити на два. Буде дві третіх. Скорочуємо на два, тут буде два і тут буде три. Я показую все детально, крок за кроком, щоб ви розуміли, що і звідки береться. дві третіх, тут сім третіх. Що ж, перемножаємо. Х дорівнює дві третіх помножити на сім третіх буде чотирнадцять дев'ятих. Дріб у нас є неправильний, чисельник більший за знаменник. Можемо виділити цілу частину. Для цього нам необхідно чотирнадцять поділити на дев'ять. Дорівнює. По одному беремо так, одна ціла, і залишається у нас п'ять дев'ятих. Оце, власне, є розв'язок або корінь нашого рівняння. Рівняння Б. Повертаємось назад. Невідомі вліво, числа вправо. сім ігрек дорівнює при перенесенні числа дві цілих вісім десятих через знак рівності, знак ось цей плюс змінюємо на протилежний. сім ігрек дорівнює мінус дві цілих вісім десятих. Y дорівнює невідомий у нас знову множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Мінус дві цілих вісім десятих потрібно поділити на сім.
Звідси y дорівнює. Від'ємне число ділимо на додатнє, буде результат від'ємний. дві цілих вісім десятих поділити на сім буде нуль цілих чотири десятих. Це і є корінь нашого рівняння, або ж його розв'язок. В другому завданні нам потрібно розв'язати рівняння ось такого виду. Друзі, перш за все хочу сказати, що не всі рівняння відразу, як попереднє, розв'язуються в декілька рядочків. Не всі відразу подані у вигляді звичайного лінійного рівняння. Перед тим, як прийти до лінійного рівняння, час від часу нам потрібно зробити деякі спрощення, скорочення і так далі. Максимально спростити вираз або рівняння, звести його до лінійного вигляду, а вже потім розв'язати. Це саме той випадок. Що ми бачимо? У нас є одні дужки, другі дужки, між ними знак множення. Задаємо собі запитання, коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоч один з цих множників буде дорівнювати нулю, або ж обидвоє вони будуть рівні нулю. Тобто нам необхідно по черзі розв'язати два малесеньких рівняння. Ось перше і друге. І ми знайдемо розв'язки або корені рівняння, і ви вже здогадалися, що буде не один корінь. Перше рівняння п'ять ікс плюс три цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Або, так і запишемо, дванадцять, другий множник, мінус шість ікс дорівнює нулю. Два випадки, які нам необхідно розглянути, і відповідно два рівняння, які треба розв'язати. Розв'язуємо перше. Невідомі вліво, числа вправо. п'ять ікс дорівнює, переносимо мінус три цілих п'ять десятих буде вже, правильно? Мінус три цілих п'ять десятих. Звідси х дорівнює, невідомий множник шукаємо, мінус три цілих п'ять десятих ділимо на п'ять, буде мінус нуль цілих сім десятих. Є. Тепер переходимо до другого рівняння. Що у нас тут? Мінус шість ікс дорівнює мінус дванадцять. Невідомі вліво, числа вправо, правильно? Тепер шукаємо невідомий множник. Х дорівнює. Мінус дванадцять поділити на мінус шість буде, мінус на мінус при діленні дасть нам знак плюс, тобто буде просто два. Ось так. Відповідь так і запишемо. Х дорівнює мінус нуль цілих сім десятих або Х дорівнює два. У третьому завданні у нас є ось такий цікавий випадок. Як бачимо, у нас аж дві змінні. Не лякайтесь. Все дуже просто, крок за кроком. Нам необхідно розглянути два основних випадки. Перше, що ми бачимо, це два множники. Ось, так? Перший множник і другий множник. Якщо х дорівнює трьом, що тоді? Підставляємо оцю трійку в дужечки. Що ми будемо мати? Давайте поступово. три мінус три помножити на а дорівнює сім. три мінус три буде нуль. нуль помножити на якесь число, на а, ну ніяк не може бути сім, друзі. Ніяк. Тепер давайте повернемося до теорії. Пам'ятаєте, ми розглядали три випадки розв'язків лінійного рівняння в залежності від того, чому дорівнюють коефіцієнти А та Б. Це випадок третій, останній, я його зараз ще раз напишу. Рівняння коренів немає. Тобто для першого випадку, коли х дорівнює трьом, запишемо, що рівняння не має коренів. Зрозуміло, звідки взялось? Тепер я ось це правило приберу виноску і продовжимо далі. Другий випадок, відповідно, коли х не дорівнює трьом. Якщо х не дорівнює трьом, тобто це будь-яке інше число, то корінь буде виглядати наступним чином. А дорівнює сім поділено на х мінус три. Тобто невідомий множник, ось цей шукаємо а, ми добуток ділимо на відомий множник, на х мінус три. На цьому все. І це два основних випадки, які необхідно розглянути при розв'язуванні такого типу рівнянь. А четверте завдання нам пропонує багато цікавих рівнянь. Що ж, починаємо з першого рівняння А. Перепишемо. Переносимо невідомі вліво, числа вправо. Не забуваємо при цьому змінювати знак на протилежній при перенесенні через знак рівності. дванадцять х мінус десять х буде два х, дорівнює мінус одинадцять і мінус дев'ять. Що ми робимо, коли маємо два від'ємних числа? Знак ставимо мінус і їх додаємо, буде мінус двадцять. Звідси х дорівнює мінус двадцять поділимо на два, буде мінус десять. Є. Тепер рівняння b.
Пропоную провести спрощення, потім погрупувати невідомі числа і вже розв'язати лінійне рівняння. Ліву частину переписуємо без змін. В правій частині п'ять ікс переписуємо без змін, а тут відкриваємо дужки. Множимо мінус три помножити на х буде мінус три ікс, мінус три помножити, мінус три помножити на мінус три буде плюс дев'ять. Ліву частину знову переписуємо без змін, а в правій частині зводимо подібні доданки. п'ять ікс мінус три ікс буде два ікс. І плюс дев'ять так і залишається. Аж тепер невідомі вліво, числа вправо. Зводимо подібні доданки. Мінус три ікс і мінус два ікс буде мінус п'ять ікс. Дорівнює дев'ять мінус тридцять чотири буде мінус двадцять п'ять. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Мінус двадцять п'ять поділити на мінус п'ять буде просто п'ять. І останнє рівняння це. Перепишемо його. Ну і тут маємо дроби. Чомусь багато хто з вас не полюбляє дроби. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи любите дроби саме ви. Так, тут все просто, як і зі звичайними числами. Невідомі вліво, числа вправо. Не забуваємо знаки, друзі, знаки при перенесенні через знак рівності. Є. Зводимо подібні доданки. тринадцять вісімнадцятих а мінус сім дванадцятих а. Необхідно, що звести їх до спільного знаменника. Який спільний знаменник буде у вісімнадцяти і дванадцяти? Спільний знаменник буде тридцять шість. Звідси перший дріб нам необхідно помножити на два, другий на три. Множимо. тринадцять а помножити на два буде двадцять шість а мінус сім а помножити на три – двадцять один а. Дорівнює вісім мінус тринадцять буде мінус п'ять. Є. Зводимо подібні доданки в чисельнику зліва. двадцять шість а мінус двадцять один а буде п'ять а. Поділити на тридцять шість дорівнює мінус п'ять. Перенесемо все в ліву частину і прирівняємо до нуля. Відповідно, зробимо і обчислення в чисельнику. двадцять шість а мінус двадцять один а буде п'ять а.
Поділити на тридцять шість. Переносимо сюди п'ятірку, буде плюс п'ять, дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника, розв'язуємо простесеньке рівняння. Спільний знаменник буде тридцять шість. Тут, значить, на один множимо, тут на тридцять шість. Буде що п'ять а плюс сто вісімдесят дорівнює нулю. Знаменник тридцять шість ну ніяк не рівний нулю, а чисельник може. Плюс сто вісімдесят дорівнює нулю. Звідси п'ять а дорівнює мінус сто вісімдесят. А дорівнює мінус тридцять шість. Мінус сто вісімдесят поділити на п'ять. Все, ми знайшли корінь останнього рівняння. Хоч в одному рівнянні пропоную, наприклад, в рівнянні А, зробимо перевірку. На початку уроку ми говорили, що розв'язати рівняння – це означає знайти всі його корені або довести, що їх не існує. І, власне, число є коренем рівняння, якщо при підстановці замість невідомої змінної, наприклад, ось число десять, знайдений корінь, якщо ми його підставимо в початкове рівняння замість ікса всюди, то після того, як ми після підстановки порахуємо, в нас ліва частина повинна дорівнювати правій, тобто правильна рівність має утворюватися. І тоді це означає, що дане число мінус десять є коренем рівняння. Давайте зробимо перевірку. Ще раз продублюємо це рівняння. Саме таким способом, друзі, ви завжди можете себе перевірити, чи правильно ви розв'язали рівняння. Так, рівняння А в нас було таке. Рівняння ми розв'язали і вияснили, що корінь рівняння дорівнює мінус десяти. Давайте підставимо його зараз. Що буде? дванадцять помножити ось ці мінус десять, підставимо спочатку сюди, потім сюди. Все перемножимо, спростимо і подивимося, що у нас вийде. дванадцять помножити на мінус десять плюс дев'ять дорівнює десять помножити на мінус десять і мінус одинадцять. Відкриваємо дужки, перемножаємо. дванадцять на мінус десять буде мінус сто двадцять та плюс оці дев'ять. Дорівнює. Отут можемо над знаком рівності писати ще знак питання, тому що ми не впевнені, дорівнює ліва частині правій чи ні після підстановки. десять помножити на мінус десять буде мінус сто і ці мінус одинадцять. Є. Мінус сто двадцять плюс дев'ять буде мінус сто одинадцять. Дорівнює мінус сто і мінус одинадцять буде мінус сто одинадцять.
З впевненістю можемо над знаком рівності прибрати цей знак запитання. Ось так. Тому що ми підставили знайдений корінь в початкове рівняння і впевнились, що при підстановці ліва частина дорівнює правій, тобто правильна рівність. Корінь знайдено правильно. Зрозуміло, як ви можете перевірити себе. На цьому наш урок закінчено. В наступному уроці ми детально розглянемо багато прикладів з теми лінійне рівняння з однією змінною, розв'яжемо з вами ще силу силенну різних рівнянь, і у вас просто немає шансів не навчитись розв'язувати рівняння.
Якщо залишаться питання, звісно, я рада буду вислухати і допомогти вам у коментарях.